Дяки генаму Ярославу Мудру ми тепер можемо українську державність з'єднати до більшості європейських династій правителів. В цій історії була вендетна, відкладена помста. А хвороба буває від гріхів? Від гріхів, кажеш. І моя. Мати такому воїну і такому діячу сина інваліда кульгавого, це була ганьба для нього. Наказом Великого князя підкорюються усі. В 11 столітті Київ безумовно входив до європейської цивілізації саме через політику династичну, яку проводив е, Ярослав Мудрий. Ти княжна. Наразі наші воїни вимушені відмовити вам у допомозі і у гіршому випадку навіть навпаки запросити її. Передай своїм ніякого військово торгового альянсу між нами більше не може бути. Тесть Європи мав ще більше зв'язків, ніж про це нам відомо. Якщо я стану королем, він хотів велику могутню державу, що він і зробив. Ти старший брат? Тобі й вирішувати.